Друзі, вітаю! Посадові особи з командного складу також притягаються до адміністративної відповідальності. Наприклад, командир використовував підлеглих для виконання ремонтних робіт. Інший приклад – незаконне вилучення посадовою особою майна у юридичних осіб. Але жодного з них не карають за недбалість, якщо це стосується збереження життя і зміцнення здоров'я особового складу. І поки Україною не врегульовані стандарти правил поводження у бою, кількість проведення днів у бойових діях в залежності від інтенсивності боїв, військовослужбовці вимушені самостійно вирішувати свої проблеми. Наприклад, подачею рапортів із вимогою розробити план по підвищенню морально-психологічного стану, ініціювати процедуру переведення за сімейними або медичними обставинами, звільнятися із З С У. Пишіть мені, якщо вам потрібна допомога.